Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики, дівчата, і запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Катерини Перелісної "Пролісок". Малята, скажіть, яку пору року зображена на картинці? Правильно, малята, це весна. А чому радіють діти? Подивіться, тане сніг, біжать струмочки, прилітають пташки і з'являються перші квіточки. І зараз я пропоную вам послухати вірш про першу квіточку весни, яка називається "Пролісок".
Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденькі, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
А зараз давайте згадаємо, про що розповідалося у віршику. Якого кольору квіточка?
Синенького.
Як вона називається?
Пролісок.
Що квіточка хоче сказати?
Кінець, кінець зимі.
До чого тягнеться листочок?
До сонця.
Що вітатиме дзвіночок?
Вітатиме весну.
Давайте разом повторимо вірш. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі.
З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер розкажіть, який пролісок?
Синенький, ніжний, гарний, весняний.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей віршик, і я пропоную вам вивчити його дома разом з батьками. Ви, малята, молодці, до нової зустрічі!